Комітету з питань науки і освіти Лілія Гриневич.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас дуже важливе засідання Комітету з питань освіти і науки, яке пов'язане з доопрацюванням закону про освіту. Ми дуже суттєво доопрацювали той варіант закону, який був внесений повторно Кабінетом міністрів. Досить сказати про те, що написані одинадцять нових статей, які якраз присвячені фундаментальним прогалинам, на нашу думку, які були в законопроекті Кабінету міністрів, для того, щоб ця реформа, яка має бути описана законом, могла втілюватися у життя. Була проблема, що, наприклад, дефініція реформи як перехід до дванадцятирічної освіти був зазначений в законі, проте не було зазначено, як зміниться зміст школи, в чому полягає різниця нової української школи від того, що ми маємо сьогодні. І е, закон доопрацьований з точки зору е, мети, з точки зору цілей загальної середньої освіти і освіти в цілому. Закон доопрацьований з точки зору е, взаємодії ринку праці і системи освіти. Закон до, доопрацьований з точки зору соціальних гарантій для педагогічних і науково-педагогічних працівників. У законі також знайшли свої відображення, уточнення взаємодії сертифікації і атестації вчителів, тому що це виникало, викликало дуже багато питань, не було чітко окреслено. Цим законом внесено також деякі зміни до закону про вищу освіту. Зокрема, уточнюється порядок формування Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Як відомо, це велика проблема, і це агентство до цього часу не запрацювало, що робить е, неможливим ціль, цілісне впровадження реформи вищої освіти. І, що важливо, у нас появляється новий освітньо-творчий ступінь, а саме ступінь доктора мистецтв. І це надзвичайно європейський і важливий крок, якого очікують всі діячі культури від системи освіти і від законотворців. Так що я гадаю, що зараз закон, верніше цей законопроект є в такому стані, коли ми можемо виносити його в парламент якнайшвидше до першого читання, і вже шляхом поправок між першим і другим читанням можна врегулювати е, певні, е, певні можливі суперечності, які можуть виникнути при обговоренні, уточнити якісь формулювання, е, згармонізувати певні положення, якщо десь ми бачимо, що щось не згармонізовано. Але в цілому можна стверджувати, що цей проект закону про освіту пропонує справді серйозну і системну реформу освіти в Україні.